Друже, тебе вітає Джоні у другій подорожі Колумба 1493-1496 років. Слава Україні! Якщо навесні та влітку 1492 року Колумбу довелось витратити декілька місяців на вмовляння 90 осіб на першу поїздку, то після повернення було так багато добровольців, що треба було робити вибір, оскільки число учасників другої експедиції було обмежене приблизно 1500 від 1500 до 2500 осіб на 15 або 17 суднах. Друга експедиція вирушила 25 вересня 1493 року з Кадіса. На Канарських островах вони взяли цукрову тростину і собак, спеціально навчених до полювання на людей. За період цієї експедиції, на початку цієї експедиції були відкриті наступні острови: Домініка, Гваделупа, Монсеррат, Антигуа і Невіс, Віргінські острови, а також острів Пуерто-Рико. 22 листопада Колумб дістався до Гаїті, щоб констатувати, що люди, залишені ним у форті Навидад під час першої експедиції, не вижили. За здогадами, всі вони загинули в боротьбі з індіанцями. До січня 1494 року на схід від спаленого форту побудоване місто, назване Ізабеллою, біля якого, ймовірно, і будуть розгортатись події нашої місії. Друга експедиція відбулась у 1493 році, її знову очолив адмірал Колумб.
The second expedition took place in 1493 and was again led by Admiral Columbus, now Viceroy of the newly discovered land.
Вже на посаді віце-короля знову відкритих земель експедиція складалась з 17 кораблів, з них 10 каравел із прямими вітрилами.
The squadron this time consisted of 17 vessels, including 10 caravels. The flagship was the Santa Maria La Galante.
Флагманським кораблем був Санта-Марія Галанте.
Among the participants in the expedition were about 1,500 sailors, soldiers, future colonists, royal officials, and missionaries.
Колумб навербував близько 1500 моряків, солдатів, майбутніх колоністів, з ними також відправились королівські чиновники та ченці.
A 6-month stock of provisions, plant seeds, cattle, tools, and implements for the future colony were freighted onto the ships.
Був завантажений шестимісячний запас провізії, насіння, рослин, домашня худоба, знаряддя та інструменти для майбутньої колонії.
The time of the discoveries 1493, Columbus discovered the islands of Dominica, Guadeloupe, the Lesser Antilles, and the island of Puerto Rico.
З 15 листопада 1493 року Колумб відкрив острови Домініку, Гваделупу і близько 20 малих Антильських островів.
In his Columbus conducted a military campaign to Haiti in March 1494, only to discover the southeastern and southern shores of Cuba, the Isla de la Juventud.
19 листопада острів Пуерто-Ріко. У березні 94-го в пошуках золота зробив військовий похід у глиб острова Гаїті, влітку відкрив південно-східний та південні береги Куби, острови Гувентуд та Ямайку. Так, ну як я й обіцяв, у нас буде сьогодні дві місії. Так, досліджуйте мапу та знайдіть прадавні святині. Висадившись на відкритих землях вдруге, ви, як Колумб, поставили собі за мету досліджувати нові території. Ви розраховуєте, що добре складені мапи допоможуть надалі побудувати в цьому районі процвітаючі колонії, налагодити торгівлю з місцевими мешканцями і забезпечити доставку товарів в Іспанію.
Ця місія в нас також буде більш ознайомча. Так, хлопаки, давайте сюди. Тому що, ну, тут, по суті, ми зараз можемо тільки дослідити територію острова і не більше. Так, давайте до хати. Скільки вас тут є. Будуємо відразу будиночок. В принципі, ми в цій місії впораємось тільки ось цим ось одним загоном конкістадорів. Рейтарів, вибачаюсь. Рейтарів, так, падре, ви так далеко не тікайте. Це небезпечно. Давайте замовимо відразу якусь кількість селян. Ого, тут <laughs> ну, навчальна місія. Навчальна місія. В навчальній місії в нас з ресурсами, я так дивлюсь, проблем немає і не буде. Зараз ми швидесенько трошечки розбудуємо нашу базу. Так, ось за допомогою цієї клавіші ми можемо відміняти усі апгрейди та усі вдосконалення побудови воїнів у будь-якій будівлі. Тобто в кожній будівлі вона присутня. Ось, ну, в кожній будівлі, яка щось будує, щось виготовляє, щось нам приносить, якийсь ресурс. Так, поки що заповнимо ось ці будівлі людьми, воїнами. І відправимо рейтар. Відправимо рейтар, нехай досліджують прилеглі території поки що. О, відставити. Давайте зробимо більше алебардників. Алебардник Джоні. Аркебузир. Власне, так, відразу візьмемо стійкість полів і... Так, щось ми тут... А, це, напевно, ось цей загін моїх рейтарів. Добре, ви виявили поселення мексиканських аборигенів. Схоже, ґрунт тут дуже сприятливий для вирощування кукурудзи. Будьте м'якіше з цими тубільцями, здається, вони мирно налаштовані. Але, як бачите, це сталося не так, як гадалося. Як бачите, не всі юніти можуть заходити в будівлі, якщо ось, ну, власне, якщо це вершник, то він не може зайти ось в таку маленьку хату. Вершник, але вершник може зайти, наприклад, у форт, наприклад. Так, час від часу нам просто необхідно вмикати та вимикати Наші будівлі. Так, я тут бачу, хлопці щось в мене прохолоджуються. Це, мабуть, храм. А, це, мабуть, храм. Святе місце шаманів. Здається, в цьому величезному будинку може легко вміститись ціла армія. Я сумніваюся, що сюди... Ні, сюди також не можуть зайти наші рейтари, та й мені не треба. От наступна місія буде реально вже важкою. На важкому рівні складності. Тут поки що такий ознайомчий етап. Про що я хотів сказати та не сказав. Стрільці. Якщо ми заганяємо будівлю стрільців, то власне і сила пострілу, шкода, вона зростає, яку вони можуть наносити. Якщо ми загонимо в цю хатину ось священика і цих двох хліборобів, то нічого не зміниться. Та ж сама історія і з алебардниками. А зараз хотів сказати аркебузирами Джоні. Також в нас тут присутня у цій грі, як би це сказати, РПГ складова. Але якщо не помиляюсь, вона стосується тільки кінноти чомусь. Це якщо я не помиляюсь. Як бачите, події, що впливають на страх, тобто наш страх стає меншим, чим більше ворогів вбивають наші рейтари, тим менший їх власний страх становиться від цього. Ну. Так, хлопці, давайте прискорюйтесь. Ну, як бачите, ми тут вже вирізали цілу купу місцевого населення, занедбані руїни, величні і незаймані. Ви відчуваєте це? Дух старовини. Так, бачите, ще менший страх став. Вбито 8 ворогів, ще менший страх. Розвідка місцевості завершена так швидко. Пам'ятайте, досліджуйте мапу, надсилайте юнітів в різних напрямках для відкриття ділянок мапи, прихованих туманом війни. Ну, добре. Добре, на цьому, в принципі, з цією місією все. Наступна, як я і казав, буде вже складніша. Я гадаю, що навіть з першого разу я її не пройду. Дуже багато усіляких механік, дуже багато якихось таких дрібничок, які треба знати, які треба розуміти, і дуже швидко реагувати на мапу, тому що тут контроль, юніт-контроль, він набагато більш такий серйозний, на відміну від козаків. Тому що воїни пересуваються дуже-дуже швидко, і це ще ви не бачили, як бігають деякі вершники корінних цих місцевих жителів індіанців. Так, ну а ми переходимо до третьої місії під назвою «Шлях додому». Поїхали.
Within 40 days, Columbus explored the southern shore of Haiti and continued his conquest in 1495.
Протягом 40 днів Колумб обстежив південне узбережжя Гаїті, завоювання якого продовжив в 95-му, але навесні 96-го відплив додому, завершивши друге плавання 11 червня в Кастилії.
But in spring of 1496, he sailed back home, bringing his second voyage to an end in Castile on June 11th.
Колумб сповістив про відкриття нового шляху в Азію.
Columbus brought news of a new route to Asia.
Колонізація нових земель вільними поселенцями, яка розпочалась невдовзі, обходилась іспанській короні дуже дорого.
The quickly prospering colonization of new lands proved very costly for the Spanish crown.
І Колумб запропонував заселяти острови в'язнями, вдвічі скоротивши їм термін покарання.
So Columbus offered to settle islands with convicts, whose terms of punishment were to be reduced by half.
На цей раз Колумб так само не досягнув материка, але йому вдалося знайти золото, захопити рабів для іспанської корони.
Again, Columbus never reached the continent, but succeeded in discovering gold and capturing slaves for the Spanish crown.
Так, що в нас тут? Зберіть 10 тисяч їжі та добудьте 3 тисячі золота. Колонії, засновані на нових землях, поступово розбудовуються для їхнього постачання, а також саме для того, щоб виправдати вкладені в експедицію засоби, слід негайно налагодити видобуток золота і, природно, їжі. Так, побудувати млин, дочекатись, коли <laughs> врожай дозріє, наказати селянам збирати врожай. Окей, шахти можна будувати тільки після того, коли вже побудовані деякі інші будинки тому. Побудуйте млин, житловий будинок, склад, ковальню і потім шахту. Власне, це наша єдина мета у цій місії, і хоча і рівень складності неможливий, та вона виявилась доволі складною, як я про це казав, ні з першого, ні з другого разу мені не вдалося її пройти відразу. Але, я гадаю, у нас зараз усе вийде. Який план? Ми зараз будуємо млин, будуємо ці будиночки, будуємо шахти і тримаємо оборону якнайближче до цього форту. Заселяємо, заганяємо наших селян на поля, вони видобувають їжу, також відправляємо їх в інші будівлі, які ми займемо, і, власне, відбиваємось від атак індіанців з кожною хвилею. Тобто вони будуть атакувати хвилями з різних сторін, і з кожною хвилею їх буде ставати все більше і більше. І тому нам треба все це зробити якнайшвидше. Тому ми не будемо витрачати час даремно. Так, відразу замовляємо ось цих хлопаків, формуємо загін. У цій грі, як я вже казав, чу-чу-чу, сюди, хлопці. Як Джонні вже казав, у цій грі не тільки формації впливають не тільки на параметри атаки та захисту, а ще й на морально-психологічний стан, на страх саме. Під час нападу юніти, які є в будинках, будуть відстрелюватись. Відправте частину селян у форт. Примітка: юніти в будинку будуть відстрілюватись тільки в тому випадку, якщо в будинку не відбувається виробництво юнітів або вдосконалення.
Так, припиняйте виробництво при нападі, і тут ми не можемо подивитись, що далі. Власне, зараз в процесі Джоні покаже. Відразу ось сюди треба відправити селян. Ось тут золота шахта у нас може бути і там. Так, замовляємо селян. Тільки офіцери можуть формувати солдат в сильні загони. Сформуйте бойове шикування. Поставте не менш 15 алебардчиків і барабанчика біля офіцера. Ми це вже зробили. Ось вони нас там ходять. Власне, ми можемо формувати загін і без, якщо я не помиляю... А, тут так і написано барабанчика і офіцера. Ми можемо і без прапороносця формувати загін, але прапороносець також впливає на так звану мораль. Так, будуємо швидше, і зараз ми зможемо побудувати... Головне, щоб у нас ресурсів вистачило. Так. Золота шахта одна. Кнопка Tab допомагає дізнатись інформацію про будівлі та юніти. Натисніть Tab. Кнопка Tab дозволяє побачити наступну інформацію про будівлю. Колір позначає його власника. Ваші будинки червоні. Перша цифра показує кількість воїнів всередині, друга показує максимальне число юнітів. Верхня лінія позначає поточну кількість життя, нижня лінія показує поточний статус перезарядки. Так, ось якось так воно виглядає, та я не можу на це відволікатись поки що. Так, нам необхідно відразу ось тут шахту встановити, а ось цих хлопаків трошечки відвести назад. Так, що там, селяни? До роботи. Оп. Давайте відправимо їх туди всередину. Так, ми побудували ковальню і вже можемо будувати стрільців, і саме цим ми і займемось. Я не знаю, чи варто робити цей апгрейд насправді, чи ні. Є загроза голоду. Ой, даремно я всіх селян відвів звідти. Ай, Джоні, Джоні, давай, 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 швидше, швидше, швидше. Так, там вже бачу, почалась бійка. От сюди ми відправимо алебардників. Так, заборонити стрільбу і хлопці сюди, сюди. Всі, всі ближче до селян, щоб випадково ворожі юніти не захопили. Оп. Не захопили моїх селян. Так, ну, щось так на перший погляд, мені здається, в нас має все вийти. Більш-менш успішно. Вдалося відбитись від першого нападу. Так, туди селяни ходять, ходять, добре, нехай. Можливо, варто... Так, щось у нас тут... Ага, у нас тут відбувається бій. А я не зробив головний апгрейд на видобуток їжі, Джоні.
Так, відразу відправимо селян на відновлення будівель. Коротше, якщо ворог наносить найменшу шкоду, невеличку шкоду нашим будівлям, вони починають горіти, тобто вони з дерева. Тобто достатньо, я не знаю, знести десь півсотні хп з 25 тисяч ось цих наявних, і наш форт почне горіти. Тому необхідно контролювати цю ось ситуацію. Так, щось мені здається, в нас тут нічого не вийде. Можливо, давайте трошечки ближче підведемо наших аркебузирів, алебардників. Алебардників, Джоні. Ну, наче ми йдемо до мети. Наче ми зараз маємо перемогти. І, напевно, навіть варто от сюди відправити стрільців. Коли ми заганяємо стрільців в будівлю. Ось, ага, тут вже хтось був, тут були селяни. Окей, давай інший приклад, Джоні. Так, ось тут у нас 5 з 5 і маємо максимальну шкоду, яку ми наносимо 100. Тут у нас Джоні не встиг. Не встиг це показати. Дуже швидка перемога. Виглядає, можливо, доволі легко, але насправді не відразу мені вдалося дійти до цього результату. Треба було просто робити все дуже-дуже швидко, щоб не зустріти наступну хвилю цих місцевих жителів, тому що наступна хвиля була ще більш серйозною, ще більш жорсткою. Коротше, чим більше ми заганяємо у будівлю саме стрілецьких юнітів, тим більшу шкоду ці будівлі наносять. Якщо ми заганяємо в будівлю, наприклад, тих самих алебардників, селян, або десь тут у мене був навіть капелан, наче, то стріляти вони стріляють, але шкода залишається на тому ж рівні у 100 одиниць. Чим більше стрільців, тим більшу шкоду наносить ось ці будівлі. Якось так. На сьогодні це все. Далі в нас за планом ще дві навчальні місії. І після цього вже буде безпосередньо самі ігрові, доволі хардкорні кампанії. Нас вітають. Золото та провізії накопичено більш ніж достатньо. Пам'ятайте, знаходьте та добувайте ресурси, формуйте бойові шикування, відправляйте юнітів всередину будівель. Якось так. З вами був Джоні. Дуже вдячний за перегляд. Слава Україні! І до зустрічі!